Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив рукавичку. От біжить мишка, влізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто в рукавичці живе?" "Я мишка шкряботушка, а ти хто?" "А я зайчик побігайчик, пусти і мене". "Ну йди", от їх уже і двоє. Коли це біжить лисичка, та й до рукавички. А хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка та зайчик побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть мене до себе. Ну, то йди. От вже їх троє сидить. Суне вовк та й собі до рукавички, питає: "А хто в рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, зайчик пострибайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик братик, пустіть і мене. Та вже йди, у ліс і той, вже їх четверо, вже так їм там тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й до рукавичці реве, та й питає: хто, хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, зайчик пострибайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, а ти хто? Гу-гу, як вас багато, я ведмідь набрід, пустіть мене до себе жити. Куди ми тебе пустимо? У нас і так тісно. Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз ведмідь, і стало їх п'ятеро. Коли це дід оглядівся, нема рукавички, він тоді назад шукати її, а собачка попереду бігла, бігла і бачить рукавичку. Вона лежить і ворушиться, собачка. Гав, гав. Звірі злякались, як вирвались з рукавички, та й усі порозбігались. Прийшов дід та й забрав рукавичку. А зараз, малята, перевіримо, чи уважно ви слухали казочку. Отже, хто загубив рукавичку? Так, вірно, дідусь. Хто першим побачив рукавичку?
Молодці, малята, це мишка шкряботушка. Хто знайшов загублену рукавичку? Так, вірно, це собачка. Молодці, малята, добре запам'ятали казочку. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Бувайте!